Київ – це не лише старовинні вулиці та величні собори. Під його поверхнею прихована ще одна, не менш загадкова частина міста – мережа підземних тунелів, печер і катакомб. Що ж вони приховують? Печери Києво-Печерської лаври – один із найдавніших підземних комплексів України. Тут зберігаються мощі святих, а самі печери були місцем усамітнення монахів ще з одинадцятого століття. За легендами, ще за часів Київської Русі під містом існували таємні ходи, які заєднували княжі двори, храми і навіть виходили далеко за межі міста. Підземні ріки Либідь, Почайна, Глибочиця. Колись вони текли вільно, а тепер приховані під асфальтом. Але що, як деякі з них досі зберігають сліди давніх цивілізацій? Що ще приховує глибинна історія Києва? Підписуйтесь, щоб дізнатися більше про таємниці України.